Вітаю вас, я Артем, кінезіолог з міста Києва, і зараз покажу вам одну з дуже хороших вправ для лікування проблеми попереку та сідничного нерву. Ви можете використовувати цю вправу навіть самостійно. Зараз для початку подивимося, яка є амплітуда саме по ходу сідничного нерва, тобто по задній стороні стегна і взагалі по задній міофасціальній поверхні тіла. Угу. Тут достатньо непогана розтяжка до 90 градусів, достатньо непогано. Ну, може 85. Тепер тут стегно 90 градусів виводимо, стопа приблизно в нейтральному положенні. І тепер і в цю сторону теж непогано. А по відчуттях, яку ногу гірше тянуть? Оцю ногу гірше тянуть. Саме на цьому стегні ми знайшли проблему, ми його пролікували. Ви можете подивитись такі відео на каналі. І м'язи вже покращили свою роботу. Але даємо зараз вправу. Значить, підхоплюєте свою ножку таким чином, лежачи на підлозі. Якщо комусь буде незручно під шию, то можна підкладати подушку. Значить, тепер обов'язково пацієнт має підтримувати стегно на рівні 90 градусів, не притягувати до себе або не відпускати. Стопу бажано натягти з пальцями. І тепер максимальне розгинання, як нібито ви хочете достати п'яткою до стелі. І уходимо. Отак. І видох. Угу. Да. І розтягуємо. Дуже добре. Стараємося максимально. Можна на верхній точці робити мінімальну затримку, можна до 1-2 секунд. Чуть-чуть притримали і уходимо. Угу. При цьому, у кого буде гірша розтяжка, то вам захочеться зробити отак. Але це неправильно. Нехай стегно залишається 90 градусів, стопа буде натягнута. Навіть якщо у вас розтяжка лише 45 градусів, то це все одно краще, якщо ви будете по-чесному це робити в правильній техніці, просто доводити поступово цю вправу до повного випрямлення. І видох. Буквально 15-20, може до 25 повторень, і потім можна також і іншу ногу так само пропрацювати. Угу. Цю ногу легше, так? Да?
Так. Можна робити з перервою декілька хвилин по декілька підходів. Там 2-3 підходи буде достатньо. І стан попереку, стан сідничного нерву, грушеподібний синдром або там, синдром сідалічного нерва, він буде уходити і біль в попереку буде зменшуватись завдяки подібним вправам. Але якщо, як багато людей рекомендують тягти саме грушеподібний м'яз, наприклад, якимсь таким чином або якимсь іншим чином, то зазвичай грушеподібний м'яз не потребує розтяжки. І навпаки, коли ви розтягуєте його, ви можете ще більше цю проблему поглибити, і вона буде набагато важче вас покидати. Тобто тут краще тягнути саме задню поверхню стегна і працювати з сідничними м'язами, з м'язами попереку, але не занадто сильно їх перенапружувати. Дивіться також дуже багато інших цікавих відео стосовно здоров'я тіла у мене на каналі. До зустрічі! Пока!